Привіт усім! Інтернет-магазин Автоген. Сьогодні я вам хочу показати дуже цікаву продукцію, яку ми не рекомендуємо. А саме це підробка на вітровики з хромом, які продають зазвичай за заниженими цінами в інтернеті. Ось подивіться, ось такі вітровички, що з ними сталося. Ось заводський хром, бачите, він нормальний. А цей хром повністю покрився налітом і став білим. Також сам вітровичок, якщо ви бачите, він став матовий. Ось, тобто глянець має бути такий, сам вітровик. Ще звідси попробую вам показати. Ось бачите, це підробка, яку дуже багато продають. Не, не знаю, чи вам колір передасть, але це вже не хром, це вже просто стала така біла-біла плівочка, скажімо так. Ось такого ось плану у нас саме йдуть якісні, які перевірені часом. Наші вітровички вже стоять на автомобілях більше п'яти років і на наших автомобілях стоять перевірено, беремо тільки якісну продукцію. Що когось зацікавить, то обирайте, заходьте, дивіться, що у нас є. Також завод, різні партії буває завози, буває, що на них якісь вибивають логотип, буває без логотипів, але завод все один той ж самий, перевірений і по якості дуже гарний. Заходьте на наш сайт, інтернет-магазин Автоген.